Казують, загоїться нормально.
Сім днів чекав на евакуацію з тяжким пораненням ноги. В одному з медзакладів Дніпропетровщини проходить лікування сорокасемирічний військовослужбовець Євген. Чоловік мобілізувався у жовтні дві тисячі двадцять четвертого. Каже, поранення дістав двадцять четвертого грудня на Покровському напрямку під час виконання бойового завдання.
Гранатами мене почали закидати вже. І він скочив вниз і почав стріляти мені в ногу з автомата. Ну, от там була вибита пробоїна от така. Я в- ну там труба, і я в трубу в дирку, ну, коротше, я застрелив. І таким чином я врятувався.
Євген згадує, постійні обстріли армії Р Ф не давали дістатися точки евакуації. Каже, з температурою та відкритими ранами чекав на порятунок сім днів.
Тримався з села хлопець, не городський. Тримався, правда, нам дронами таблетки скидали обезболюючі. Ми показали, де координати свої, нам кидали.
До лікарні Євгена евакуювали у тяжкому стані з температурою сорок один, інфікованими ранами та частково відмерлими м'язами, каже хірургиня Анастасія. Додає, зберегти чоловіку ліву ногу було головним завданням.
Е, Коли е, ми інтраопераційно вже відкрили рани і оглянули їх, це були масивні дефекти стегна та гомілки із е, розмірами ран п'ятдесят на двадцять сантиметрів. Ми прооперували пацієнта, е, це перше оперативне втручання було, е, забрали некротично змінені тканини е, і е, посанували рану, тому що е, вони все-таки були забруднені, е, там були шматки одягу, е, різні, різні, ну, там, шматочки землі.
Євгена прооперували двічі, розповідає лікарка. Ногу вдалося врятувати. Додає, аби рана швидше загоювалась, зараз застосовують вакуумну терапію. Військовослужбовець каже, у планах повернутися на фронт.
Виздоровіти і пойти їх опять глушити. Саме більше хочеться. До хлопців.
Попереду на Євгена чекає ще одна операція та тривала реабілітація, зазначає хірургиня. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.